Всім привіт! З вами сьогодні Джулія, тому що ви перейшли на мій канал, відповідно, сьогодні я тут. У моєму телеграмі я побачила ось такий коментар, який був не по темі взагалі. Здається, що зараз я надто якось культурно розмовляю на відео, але тим не менше його прикріплю і відповідно прочитаю. Привіт! Трохи не в тему, та хотіла спитати. Ти така замотивована, мені дуже
Дуже цікаво за тобою спостерігати і дуже цікавить мене, що саме тебе так мотивує. Я знаходжусь зараз не в Україні, а за кордоном, і наступного року у мене багато екзаменів. І я розумію, що треба вчити мову і багато предметів підтягувати. Цього літа мала їхати в Україну лише на місяць. Але поїздка змінилася, і руки ще більше опустилися, бо лише так я змогла провести свої круті канікули з друзями та близькими. Я близько року слідкую за тобою в соцмережах.
Ти завжди дуже активна. Завжди зайнята, дуже круто розпоряджаєшся своїм часом. Чи не могла б дати кілька порад, що тебе заряджає, надихає? Хочу взятися за навчання, але ще не знаю, як це почати. Дякую. По-перше, я це читала монотонно зараз інтонацію, але вперше, коли я це прочитала, я плакала, тому що мені було супер приємно. І ви знаєте, що це означає? Хто не знає, я здавала свої фінальні іспити цього року, здавала ірландський Leaving Cert. Всього було 9 екзаменів. Разом всі іспити в мене займали приблизно 25 годин. Було перший раз, що я готуюсь до якихось екзаменів, і в мене немає репетиторів допомоги. Я абсолютно повністю готувалася сама. Я готова вам розповісти про те, як я себе мотивувала і як я не з'їхала з котушок і більше того зробила весь процес таким, що мені реально подобалось. Звичайно, що в якихось моментах було важко, але мені реально подобалось готуватися, не дивлячись на всю емоційну, фізичну виснагу, яка мене потім заставала. Присідайте, відпочивайте, а я вам буду все розповідати. Хочу почати відео з того, що, на мою думку, мотивації не існує. Існує дисципліна, існує натхнення. Мотивація — це для мене як штучне бажання щось робити. А коли воно штучне, воно не справжнє. Дуже просто. Коли ви розраховуєте на якусь винагороду, воно трішки по-іншому відбувається. Тому я вірю в дисципліну, але я вірю, що її можна створити таким чином, що вона вас не те, що мотивує, вона вас надихає і створює у вас відчуття якогось морального задоволення. Цю дисципліну можна створити таким чином, що вам подобалося працювати, подобалося вчитися. А найголовніше, якщо вам ще не подобається, то ви дійдете до того моменту, коли ви будете реально кайфувати, отримувати задоволення. Далі у вас не буде такого бажання, що, наприклад, я працюю, я не хочу це робити, зато мені капають гроші, я вчусь, але зато в мене будуть хороші оцінки. Ні. Коли ви продовжите себе дисциплінувати і продовжите робити так, як ви це робите, це ви отримуєте вже таке природнє задоволення від того, що ви робите. І немає вже такого відчуття, ніби ви щось робили через силу, вам захочеться зробити це рутиною. Отож, правило номер один – зробіть те, що ви робите, своєю рутиною. Наприклад, я зробила для себе правило, що я вчилася кожного дня. Я вчилася 7 разів на тиждень, не беручи там один день off, 2 days off, ні.
Але я особисто змінювала обсяг роботи, що ви, відповідно, теж можете робити. Змінити обсяг роботи і, наприклад, неділю у вас буде менше завдання, чи в суботу, а в будні дні у вас буде більше. Таке враження тоді буде, що у вас реально відпочинок субота-неділя, але при цьому ви реально досі щось зробили. Іноді буває таке, що субота або неділя можуть вас вивести з вашої дисципліни, і вам буде здаватися, що назад вже важче повернутися. Наприклад, я ходжу регулярно в зал, але я пропустила один день, але до наступного заняття мені ще залишилось щонайменше 2-3 дні. Що я роблю? Я просто покачаю принаймні прес вдома. Так, це не буде повноцінним тренуванням, але це буде стосуватися роботи, яку я наразі пропускаю і хочу при цьому включити в свою рутину. Правило номер 2 – розпишіть повністю ваш цілий день. Забийте його просто різними заняттями. Зустріч за кавою з подругою та перетворіться в щось серйозне. Запишіть це все в календарку. Я вам зараз прикріплю картинки, як в мене виглядає завжди календарик. У мене там записано все. І коли там порожньо і немає ніяких справ, в мене просто таке враження, що я не була продуктивна цілий день. Запишіть в себе в телефоні, запишіть в нотатках. У вас є відчуття продуктивності, у вас є відчуття готовності, бо ви знаєте, що на вас чекає о конкретній годині, і ви знаєте, які у вас обмеження на години. Правило третє – створіть собі штучний відпочинок. Що це означає? Ваш відпочинок має бути як справою. Особисто я відпочиваю, коли я перемикаюся з одної дії на другу. Після залу я читаю книжку, після залу я йду на роботу, після роботи я йду прогулятись чи пробіг. Всі ці речі продуктивні і можна не завжди їх розглядати як відпочинок. Хоча, по суті, що зал, що робота мають частково для вас бути відпочинком. Для вашого мозку сам факт того, що ви робите різні речі, це як відпочинок. І знову ж, спочатку, можливо, так не буде здаватись, але потім ви будете від цього кайфувати. Просто, знову ж, обожнюю, коли в мене забитий графік, коли я до чогось поспішаю, туди йду, туди, сюди, назад. Іду, зроблю сама собі обід чи вечерю. І, до речі, знову ж, можете це теж записати собі в календар, якщо ви будете це робити. Створіть собі штучну винагороду, а саме можете скачати собі програму Forest, тобто ліс. Ця програма платна, я собі особисто придбала платну, можете скачати безкоштовно. Тим не менш, запам'ятайте, що коли ви купуєте платну, вам не треба її потім більше до кінця життя купувати і так далі. Там немає там щомісячної підписки чи щось таке. Купуйте собі додаток і маєте собі на ціле життя цей додаток. Я його придбала, коли готувалася до екзаменів, і до сих пір ним користуюсь. Ви просто собі робите обмеження на телефон на певні соцмережі або всі програми. Засікаєте собі таймер, там є пару видів таймерів, можете зразу собі поставити конкретний час, може сам він рахувати, можете поставити собі різні режими, вирощувати свої дерева, створити цей ліс. Мене особисто таке надихає, що в мене є класний ліс, і він не росте просто так, а росте від того, що я щось роблю. І почніть його навіть ставити, коли ви йдете, наприклад, гуляти пішки, тому що пішки гуляти, швидка ходьба – це частково теж спорт, будете спалювати калорії, і це насправді дуже круто. І наче це скучно, але насправді воно дуже мені піднімає особисто настрій, коли я бачу, що я можу купити нове деревце, що я посадила деревце, що в мене гарний ліс, що я просто навіть бачу кількість годин, скільки я працювала, і я така: вау, 5 годин я сьогодні вчилась, вау, 7 годин я сьогодні була зайнята. Що тоді людина ще лишній раз собі нагадує, наскільки вона насправді є зайнятою, наскільки вона є продуктивною, наскільки вона приносить користь в своє життя і так далі. Для тих, хто вчиться, можу ще порадити розписати собі всі теми, які вони вчили, і таким чином їх вчити. Наприклад, ви вивчили параграф 13, так, чи розділ 13, і хайлайтером виділіть собі цей розділ. Коли ви його вже повторюєте і ви вже бачите, що ви його запам'ятали, закресліть його. Не впевнені, що ідеально знаєте, поставте собі зірочку або придумайте своє маркування. Це дуже допомагає вам не відійти від матеріалу і не створити собі ілюзію того, що ви справді його вивчили до кінця. Наприклад, у мене були теми, які я дуже добре знала, і коли до них поверталась, мозок не міг пригадати цю тему ідеально. Хоча, як тільки я її повторювала, вона відтворилась в мене в мозку. І я довела ці теми до певного рівня, і я знала, що я буду в змозі написати їх супер-пупер класно і навіть не перейматися. Також можу порадити, колись це було дуже якось дивно серед молоді, наразі це починає нормалізуватися, а саме прогулянки наодинці. Ви просто не можете уявити, скільки переваг ви отримаєте після того, як почнете гуляти наодинці. Жуль, про що ти балакаєш? Типу, що саме? Ну, по-перше, коли ви гуляєте наодинці, ви, скоріш за все, будете швидше ходити, тобто ви спалюєте калорії, у вас тіло в прекрасному тонусі, а також ви стаєте здоровішими. Коли буде час подумати наодинці, відключитись навпаки від зовнішнього середовища. Коли я була за кордоном, я гуляла наодинці практично кожного дня, і повірте, є різниця гуляти кожен день одному і сидіти вдома кожен день. Вам треба якусь картинку перед очима змінювати, якісь пейзажі, та навіть не пейзажі, добре, ну живете ви в цьому страшному районі, та вийдіть в цей район, подивіться, можливо, ви помітите навіть щось красиве. Наприклад, в себе в центрі міста я помітила дуже гарний дах будинку, який я раніше ніколи не бачила, а ще я помітила, що там ховаються котики. Тобто, якби я одна не пішла гуляти і не підняла би свою голову, я б це навіть ніколи не помітила. А я завжди вважала той район якимось таким, знаєте, страшним. Також хочу дуже сильно порадити не сварити себе, якщо ви трошки виходите там з рутини. Наприклад, що це мається на увазі? Перше, що вам варто робити в такій ситуації, це не панікувати, не починати на себе там кричати, ображатись, що, блін, знову це робити заново, цей процес робити заново. Я дійшла до такої-то мети, я вже була майже там, а зараз я маю повертатись назад. Ні, запам'ятайте собі раз назавжди. Прогрес, розвиток ніколи не виглядає отак. Ні. Це завжди дорога, шлях, який буде йти вверх-вниз, вверх-вниз, але кінцева точка завжди буде краща, ніж початкова. Здається, що, блін, я дійшла ще до гіршого статусу, ніж в мене було до. Просто продовжуйте рухатись, тому що таке іноді є, життя вам підкидує якісь випробовування, і навіть на власному досвіді у мене була штука, в якій я була впевнена, і недавно сталася просто жахлива ситуація в моєму житті, напевно, яку я не забуду ніколи. І просто не ганьбити себе. Не ганьбити, успокоїтись, блін, я вже це робила, я це зроблю зараз ще раз, в мене є знання, в мене є досвід, і я вже знаю, що я роблю, я обізнана в цій ситуації. Тим більше, коли ви кажете своєму організму, своєму тілу, своїй підсвідомості, що все добре, все буде добре, воно так і стається. Звичайно, що треба бути раціональними, логічними, критичними і так далі. Але не треба себе ганьбити в таких ситуаціях. З них дуже легко вийти, якщо ви справді будете мати певний план. І це стосується будь-чого. Скільки себе пам'ятаю, пам'ятаю, що в мене завжди була допомога в плані навчання. Я не була дурною, але в мене завжди були якісь репетитори і так далі. І мені, відповідно, все здавалося легшим, якось морально, психологічно. Я ніби розраховувала на свої додаткові заняття. Звичайно, що я вчилася, робила всі домашні завдання, але просто психологічно було легше, бо ти такий, ну, мені ж дадуть всі ці знання, які мені потрібно знати і так далі. Але за кордоном, знову ж, в перший раз в житті мені треба було повністю самій готуватися, в плані того, що в мене навіть не було людини, яка би мені подала руку, підсказала. Я не знала системи взагалі своїх екзаменів. Відверто, я була дуже необізнана в плані своїх екзаменів, що мені робити. Я перепитувалась по мільярд разів, я виглядала відверто як, ну, дура, відстала, якась, ну, розпутана. Але це просто був єдиний шлях, щоб зрозуміти, що мені робити далі. І мені насправді дуже сподобалося сьогодні з вами розмовляти. Я знаю, що сьогодні я дуже культурно звучу, напевно, тому що в мене сьогодні такий настрій. Бути такою дипломаточкою трішки. О, бачите, знову починає мені ця біполярочка включатися, і я щось починаю дурне говорити. Ось так ось буде виглядати мій макіяж. Сьогодні, до речі, я знімаю на 4К на свій телефон, тому я не знаю, чи я буду брудно виглядати на камері. Сподіваюся, що ні, а якщо так, то я не знаю, така моя, напевно, <laughs> доля. Ну що ж, мені здається, що на цьому мої поради закінчилися. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео, не дивлячись на яка я сьогодні була не така, як завжди. Але принаймні я намагалася. На цьому відео моє закінчилось. До речі, я навіть зробила нігті так, щоб мене ніхто не наврочив. А якщо хтось наврочить, то добре, хай буде. На цьому моє відео закінчується. Я дуже вам дякую ще раз за перегляд. Пишіть, будь ласка, свої думки в коментарях, чи вам скучно, не скучно, байдуже, не байдуже. Також пишіть свою думку на рахунок відео, яке би відео ви хотіли бачити, чи хочете мене бачити на YouTube більш живою, чи хочете, щоб я з вами сиділа, розмовляла і так далі. Всім пречудового дня і всім па-па!